Сьогодні відбувається сімнадцята конференція військових капеланів Української Греко-Католицької Церкви. Саме такі конференції проводяться раз на рік, і вони призначені в першу чергу для того, щоб військові капелани зустрілися в єдиному колективі, обговорили свої проблеми, визначили пріоритетні напрямки своєї роботи.
Це конференція, на якій ми намагаємося, як капелани Української греко-католицької церкви, поділитись власним досвідом, а також подбати про професійне зростання капеланів на полі їхнього служіння.
Наша служба на сьогоднішній день представлена двома військовими капеланами саме від цієї релігійної організації. Вони зараз тут присутні, пройдуть ці всі заходи і з новими силами, з новим натхненням будуть їхати до своїх підрозділів і працювати з людьми.
Зараз на даний час, коли країна вся є в небезпеці, і ми говоримо про зцілення ран війни, це все для перемоги, це все для людини, для військовослужбовця, щоб він міцно, переконливо міг захищати свою країну.